Алло.
Алло, Анно, доброго дня.
Я слухаю.
Мене звуть Наталія, я є помічницею баби Люби. Скажіть, там отримували мішечок і амулетик, пам'ятаєте?
Искал работу, и вот они предложили работу, вот хотите по вот этому профилю, по вот этому направлению. Эзотерика и все, что с ней связано.
А чи працювали з вами реально екстрасенси, ясновидці?
Не знаю, я,
Ви когось бачили?
я никого не видел.
А ви знаєте, що баба Люба – це вигаданий персонаж?
Я э, даже, даже никогда не интересовался.
М.
Це саме йде по вашій удачі. Отака, знаєте, якась така непонятна чорна міточка бачить ясновидиця. І вона може просто е, заважати вам для всього розкриття вашої енергетики.
Слухаю.
Алло, Олена Пантелеївна, доброго дня.
Якщо він добрий для когось, то це хорошо, а для мене він не добрий.
А чому, що сталося?
Зрозумійте, я вас не просила нічого і не хочу. Це все, якщо від Бога, а це такі гроші за що? Скажіть, будь ласка, я в лікарні лежу.
Алло.
Алло, Григорий Николаевич, Григорий Николаевич, а вам внучка не сказала, что вы до вечера умрете?
Так. Що?
Вам не сказала, что вы до вечера умрете? Мы вызываем ритуальную службу вам прямо домой, так что ждите и встречайте.